Добрий вечір, я з України. Сьогодні у нас книга перша «Мистецтво війни». На цьому каналі я вам буду розповідати про найактуальніші книги сьогодення і переказувати їхній короткий зміст. Мистецтво війни – один з найстародавніших трактатів планети про стратегію і тактику. Колись його застосовували для ведення війн і керування військами, але сучасні підприємці можуть цілком використовувати її для того, аби привести свою компанію до успіху. Хто такий Сунь Ци? Сунь Ци – це китайський мислитель, стратег, який жив приблизно в V столітті до нашої ери. Він обіймав посаду полководця у царстві У, зумів розгромити сильне царство Чу. Саме заслуги Сунь Ци зробили царство У дуже могутнім і дозволили йому стати частиною цивілізованого Китаю. А зараз ключові ідеї трактату. Мистецтво війни. Геоекономіка – це логіка війни у граматиці бізнесу. Командування добирають за такими чеснотами: мудрість, чесність, людяність, мужність і дисциплінованість. Усі командири знають про існування цих п'ятьох чинників, одначе той, хто опанує їх, переможе, а хто ні, програє. Війна – це мистецтво брехні, тому якщо ти вправний, придурюйся невмілим, якщо ти бездіяльний, корч із себе млявого, якщо ворог відпочив, виснажи його, нападай на супостата там і тоді, де він не готовий, з'являйся там, де на тебе не чекають. Той, хто перед боєм аналізує можливий розвиток подій, має більше шансів перемогти. Унаслідок війни прибутки звичайних громадян зменшуються на 70%. Найважливіше на війні – швидка звитяга, а не затяжна кампанія. Той, хто здобув 100 перемог у 100 поєдинках, не герой. Геройство – підкорити антагоністське військо взагалі без боротьби. Маємо 5 чинників, аби передбачити, хто здобуде перемогу. Генерал, який знає, коли битися, а коли ні. Генерал, що знає більше способів використання війська. Армія, в якій старшини і підлеглі об'єднані єдиною метою. Армія, що виставляє цілком підготовлених вояків проти непідготовлених. Військо, генерал якого кваліфікований імператор не втручається. Непереможність залежить від тебе, а вразливість ворога від нього. Зазвичай під час бою використовують прямі методи, а до непрямих вдаються, аби перемогти.
Найвищий стандарт використання військ полягає у відсутності позицій, тому виграшних стратегій ніколи не повторюють. Якщо бачиш потенційну вигоду – дій. Якщо бачиш можливість – використовуй. Генерал, який командує солдатами, але не знає мистецтва змін, не подужає повні використати людей, навіть якщо знає 5 стратегічних розрахунків. Є дороги, якими не треба пересуватись, є ворожі армії, на які не треба нападати, є міста, яких не варто брати, є місця, за які не варто боротися, є накази, які не варто виконувати. Тому мудра людина завжди зважує всі переваги і перешкоди одночасно. Концентруй свої сили ефективно, тверезо оцінюй, хто тобі протистоїть, і тоді матимеш підтримку своїх бійців. Найважливіша річ у використанні армії – скористатися шансом, коли ворог не готовий. Мистецтво генерала полягає в тому, щоб ніхто не знав, про що він думає. Він має бути суворим і вельми організованим, здатним приховувати інформацію від простих бійців і старшин, аби вони нічого не знали про його стратегію. Тому в основі книги лежить дві істини життя – це постійно розвивайся і пізнавай себе і свого ворога. Бережіть себе і своїх рідних. Скоро почуємося. Скоро почуємося. Скоро почуємося.